Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде трішечки старого та трішечки нового. Є в нас в продажу ось такий станок. Ціна його тринадцять п'ятсот, але прийдеться розбирати його, тому що нова пошта так не пропустить. Відправляю я новою поштою або самовивіз з Дніпра. І якщо поштою, то хоча б частково оплата на картку, потім відправка. Щоб, так скажемо, не переживали. Зараз буду показувати детальніше. Повністю працюючий, все працює. Ось такий. Є бірочка. Зараз буду показувати. Такий файний мотор. Буду надіятися, що все видно, фокус. Ось так. Кому потрібно детальніше, зроблю детальніше, не проблема. Або відеодзвінок на Viber. Так скажемо, все, що вам буде потрібно, зніму. Ось так. Поїхали далі. Продовжуємо фокус. Так, і будуть в нас сьогодні наборчики. Набір перший, чотирнадцять штук, чотирнадцять плашок і один тримач двісті п'ятдесят гривень. Ось такий ось наборчик. Дюбеля. Оцей пакетик сорок гривень. Молоточки сорок гривень, тридцять п'ять. Набірчик такий. Зробимо приємну ціну вісімдесят гривень. Так, набір другий, п'ятнадцять сверл, двісті двадцять п'ять гривень. Такі гарні сверла. Набір третій, одинадцять штук, сто шістдесят п'ять гривень. Набір четвертий, десять штук, сто п'ятдесят гривень. Набір п'ятий, десять плашок, десять штук, сто шістдесят гривень. Набір шостий, одинадцять штук, сто вісімдесят гривень. Набір сьомий, одинадцять штук, триста сорок гривень. Це у нас конусні сверла.
Набір восьмий, двадцять одна плашка та два тримача триста вісімдесят гривень. Ось такий. Набір дев'ятий, тринадцять плашок та один тримач двісті тридцять п'ять гривень. Набір десятий, тринадцять плашок та один тримач двісті двадцять п'ять гривень. Набір одинадцятий, два таких тримача гарних двісті тридцять гривень. Та набір дванадцятий, вісімнадцять плашок, розмір невеликий, двісті п'ятдесят гривень. Набір тринадцятий, двадцять мітчиків, триста гривень. Набір чотирнадцятий, дванадцять штук, сто дев'яносто гривень. Та набір п'ятнадцятий, тринадцять штук, двісті вісімдесят гривень. Тут у нас розгорточки різні. Набір шістнадцятий, двадцять чотири штуки, двісті вісімдесят вісім гривень. Набір сімнадцятий, тут у нас фрези, одинадцять штук, сто сорок три гривни. Набір тринадцять, вісімнадцятий, тринадцять штук, сто п'ятдесят гривень. Та набір дев'ятнадцятий, дві штуки, сто п'ятдесят гривень. Так, ще в нас є трішечки по номерам. Ось така М дванадцять, тридцять шість гривень, М дванадцять нуль сім, також тридцять шість гривень. Ось така дюймова три четвертих, сто гривень. І така ось М десять і один, двадцять вісім гривень, в наявності три штучки. Ось так. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у Вайбері.